Наші вітання вам з України, шановні друзі. І хочемо з вами поділитися цікавими міркуваннями з приводу хули на Духа Святого. Побачите, багато людей вважають, що сперечатися з Божими людьми, чинити їм спротив, протидіяти баченню церкви, ну і взагалі волі Божій, просто списуючи це на якісь людські речі, ну як Ананія з Сапфірою, це цілком нормально для сучасної церкви. Але чи так це насправді?
Ісус Христос сказав, що на Сина Людського проститься хула, але на Духа Святого ні. Але ж це Дух, як ми його можемо побачити? Ще й святий, а всі люди грішні. Ні, ну є деякі святі.
Умов.
І саме ті, які не розуміють Писання або читають його з духом сатани, тому що так теж можна читати, вони і не бачать тих об'явлень і тих таємниць, які показав нам Господь, що сам Ісус сказав, що я пошлю Духа Святого, який буде з вами, з учнями, з послідовниками Ісуса Христа, з тими, хто живе за Словом Божим і має відповідний плід і результат, і живе за Духом, і вчинки Духа, і вчинки тіла нам відомі, і це відкрив нам апостол Павло. Дух бажає протилежного тілу. Ті, хто живуть за Духом, це
діти Божі, ті люди, які виконують Божий задум, з'єднуючись з Господом. І насправді ми повинні просто давати собі звіт у тому, який же дух нам підказує і який дух ми слухаємось. Це дуже добре видно за нашими вчинками. Звісно, діємо ми, але чи допускаємо ми сатані нам радити, як це сталося з Ананією і Сапфірою, як це сталося з апостолом Юдою, як це сталося з багатьма іншими людьми, історії яких описані в Біблії, які просто втратили своє призначення і виявилися на задвірках історії, а мали всі шанси дійсно бути величними в Господі, виконавши Його задум. Тому вибір за нами – слухати сатану чи слухати Духа Святого. Дійсно, розбиратися з лукавим, навіть на рівні думок, закатуючи паскуду в асфальт, чи слухатися його і жити згідно його жахливого задуму, і потім раптом опинитися в гієні вогненній замість Царства Небесного.
І Ісус говорив, хто зі мною не збирає, той розкидає. Як ми можемо зібрати разом з Ісусом? Тоді, коли ми в одному дусі з Ісусом, коли ми маємо цю дивовижну силу Духа Святого перемагати гріх, перемагати сатану, воскреснути разом з Христом і бути новим творінням. І тоді ми можемо зібрати разом з Христом і не бути дітьми гріха, і не бути мертвими і за своїми гріхами, як пише апостол Павло в посланні до Єфесян. І всі ми, коли ми без Христа і в серці, і в розумі, ми мертві, тому що є пануючий над нами гріх, і перемогти його може тільки Слово Боже. Тому долучайтесь до вивчення Слова Божого щодня. І про це нас вчить Ісус Христос в молитві «Отче наш». Хліб насущний на щодень, щоденний хліб, духовний, тому що коли диявол спокушав Христа в пустелі, Ісус сказав, що не хлібом одним буде жити людина, а усіляким словом, яке виходить з уст Божих. Тому наше життя
Залежить від наявності у нас об'явлення зі Слова Божого. Щоби харчуватися духовним хлібом, підписуйтесь на телеграм-канал.
Докторів теології, посилання буде в описі до цього відео. Благословляємо вас на вивчення Слова Божого, щоб з'єднатися з Богом і бути в одному дусі з Ним, і перемагати диявола, смерть, пекло, війну і мамону.
Амінь.